Київська область, село Кухарі. До війни тут жили понад 600 людей. А після того, як сюди у перші дні повномасштабного вторгнення зайшли росіяни, залишилося не більше 10 місцевих. Одна з них – ось ця жінка. Вона згадує, як для неї почалася війна.
Через 5 днів, як почалась війна, після 24-го, прийшли, став тут БТР. Зайшли до нас у хату. 5 вояк з автоматами. В общем, щолкали вони тут, щолкали тими автоматами, а я двері прикрила і не пускаю їх у хату. А він каже: «Мамаша, ми вам тут нічого не зробимо. Ми сюди прийшли вам допомагати».
Росіяни заявили, що шукають якогось хлопця, та попри обіцянки нічого поганого не робити, силоміць увірвалися до будинку.
Вони вриваються в хату, по всіх шкафах, везде під кроватями, везде повишукували.
Після обшуку, нікого, на їхню думку, підозрілого не знайшовши, російські військові стали розпитувати про те, як їм перебратися на той бік річки.
Потім прийшли до чоловіка і питають, як перейти на ту сторону річки. Тут є десь броди якісь. А чоловік каже: та де там? Ну, отако води. Каже, що я буду їм казати. Отако води, каже, як хочете, йдіть через річку.
Зрештою, російські військові пішли і залишили у спокої жінку та її чоловіка. Утім, незабаром у Кухарях почалися дуже потужні обстріли.
20 числа березня місяця, аж 20 числа, ото вже як стали самольоти літати, от, вдарило то там то яму, вся хата загорілась і наша розлетілась. Все горить, я в хату зайти не можу.
Жити у такому пеклі жінка вже не мала сили, тож після прильоту у її будинок вирішила евакуюватися.
Бо я зразу в той же день, через 5 минут їхали тут люди, я впросилась до них і з ними виїхала. Я ще ж тут була, ми ще й палили, в нас парове, тепло було, думаю, ну що ж, тільки боялися в хаті <laughs> ночувати, то так туди-сюди, як на іголках бігали. От. А вже потім, як розбило, то там парове по це, і потолки попадали, все вже жити не можна було.
Тим не менше, чоловік, на відміну від жінки, вирішив не виїжджати і до моменту звільнення залишався у Кухарях, переважно ховався у льосі, а щоб зігрітися, палив грубку. Сама ж господиня повернулася з евакуації, у якій була на Хмельниччині, за місяць. Зараз разом з чоловіком намагається у силу своїх можливостей відновити будинок. І насамкінець каже, найголовніше, що вони залишилися живі.
Та живий приїхала, то, слава Богу, що хоч він живий остався, то так.